Привіт, з вами я, Юра, і сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт, але з модами. Ви вже, напевно, побачили. Ви вже, напевно, побачили перший мод на таких то дракончиків. Там ще ззаді теж є, але я не хотів спершу показувати. Вже пізніше побачите. Я вже, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал. Я вже перезнімаю, це вже третя спроба, я вже перезнімаю її як година. Типу, дві спроби по півгодини. Тож, якщо ви будете, тож, будь ласка, поставте мені лайк і підпишіться на канал. Я ще й ці моди шукав довго. Нормальні. Ще й безкоштовні. Безкоштовні, якщо що, в магазині Майнкрафта. В магазині Майнкрафта, типу в офіційному магазині Майнкрафта, там, де коли заходиш в ігру, там магазин. Тож, тож поки гарного перегляду. Я поки хочу зараз перший мод, хочу показати одного моба. Не знаю, чи випаде. Не випав. Але випала гнила картопля. Це і добре. То я як перший раз перезнімав, він зразу заспавнився. Та він з картоплі спавниться, якщо що. Ну, можемо зараз зробити пе... перше. Перші інструменти. І зразу можемо скрафтити один меч прикольний. Так. Ви вже тут бачите моди, ну я не люблю спойлерити. Я ще й показав цей мод. От що можна. Карту. Ну. Вже що, показав, то показав. А там ще на задньому плані дракон. Отам. А ні, це не дракон, це житель. Якщо що, я я вже бачив, типу, шість модів. Ми можемо зараз крафтити це, це, зараз ще, це і ось це. А, ви оце, давайте я вам просто поступово покажу. Перед тим, ніж наступне. Оце палка, як ви бачите, вона дає нам швидкість і пригучість.
Особ... Особливо замітно на спринті. А ну ж. А ця палка крафтиться з трьох палиць. Ну, це, можна сказати, на початку гри можна і скрафтити зразу. І вам наступний предмет. Це меч, в якому є гнила картопля. Я можу вам зараз показати її на надії. Я можу зараз буна. Можу зараз показати. Ти наносить десять єдиниць, е, це, типу десять єдиниць за удар. десять, десять хп. І дивіться, якщо я зараз вдарю голема, вон, йому наноситься дамаг. Ой. Ой, палець ще не допомогла. Але мінус. Хопа, відбігаю. Ви бачите, він з двох ударів вже майже поломаний. Повністю. Відбігаю. От третій удар і вже четвертий добиваємо. І дивіться, от четвертий. О, ні, вже п'ятий добиваємо. П'ятий фінальний. Тут п'ять ударів, дерев'яний меч. Типу той, хто може вже, вже його вже можна вбити з п'яти ударів залізного голема. Якщо не ще рахувати, то що одному гнилу картоплю дають. Просто на початку гри таку штуку, такий мечик можна скрафтити. Я, давайте я вам вже зараз покажу вже першу броню. Інші броні я поки не буду показувати зразу все. Тож, подивіться до кінця відео. Як ви вже бачите, я тут з гнилої картоплі можна зробити броню. І, і ще інші мечі. Во. Можна шолом зробити, можна нагрудник, можна, можна, ну, штани і можна капці. Ну, я так люблю називати. Во, давайте зараз переглянемо мечі. Діамантовий меч шістнадцять хп наносить. Е, золотий так само, як і це, як і дерев'яний. І залізний чотирнадцять. Незеритовий вісімнадцять. Це ще не рахувати. Ти оцю отруту, яка за ударом. Ну ж, е, і це кам'яний дванадцять.
А от тут наші є такі Ice Pick. Це я не знаю, як переводиться. Е, це, це коса, здається, коса. Е, коса. п'ять сил удару. Є, е, є такий hammer. Можна ще скрафтити таку картоплю. Exploding Potion Potato. І фре... French. Я поки нічого не буду показувати, не хочу зараз. Тож краще дивіться все. Я зараз поставлю, посажу тут картоплю. Потім буду проходити, я неподалік е, зроблю хатиночку. Щоб далеко не треба було би йти. Ну що, зараз йду? Ай. Ну, будь ласка, ставте лайки і підпишіться на канал, я вже прошу другий раз. Я це реально довго знімаю. І, тож, будемо зараз йти ще до місця одного такого. Зараз треба картопельку з'їсти. О, там залізко є. І там ще є, понижче мене печера є. Так, тут кріпер, мені кріперів. А може зараз. Ах, скелети мене, мене як бісять. О, ну цей. Я зараз йому як покажу. Все, я йому показав як треба. Оце вже наступний мод, як ви бачите. О! Оцей продавець. Я знаю. Може в нього зараз купити яйце, поки не пізно. Короче, а дванадцять. І так. Все. дванадцять штучок. Все. Можу йти. Все, папа. Чекай, це дракони? Його вбив. Щось там він тільки що був вбив. Не знаю, що? О, тут ще такий дракон. Всі дракони всюди спавняться. Оці дракони бувають через все ворожих мобів, якщо приручені, як я бачу. Бо вони жителями приручені та й.
О, а там ще наступний мод, але, ну, типу, цей наступний мод на нових петів. Але я зараз не буду показувати, бо там треба зараз йти спати. Якщо б зараз був би день, то я би вам би ви тут я по, ви показав цього створіння. Не хочу зараз сказати хто. Ну, не знаю, може, ви вже догадались, або просто пер-, перемотали відео, як усі розумники. Ох. Так, поспав. І дивіться, я можу вам зараз показати одну таку штуку. Во! Sleeping Bed Yellow. Я вам покажу пізніше, що вона робить. Вона так якби звичайне ліжко, але чуть-чуть інше. Тут, може, тут є шахта, треба потім буде піти. Але зараз треба йти по-, зараз по свої... А от і, ну, ви вже побачили, оце створіння. Морська свинка! Зі своєю озвучкою. Це унікальні. Це так. Ого! Зразу двох заспавнилося. Ще й такі великі. Е, так, сокира. Ой, не сокира, як це? Кайло. А ще зараз кайло ск-, Так, чекай, де мій верстак. Я зараз тут кайло скрафчу. Все, біжу. Так, біжу. А. Хопа, все вбив. І тут я вже знаю, що тут є, бо тут я вже гра-, граю на цьому сіді, можна сказати, вже як третій раз. Тож, я надіюсь, що ви не обідитесь. То просто нормальний сід, та й не хочу зараз там брати, шукати нормальний сід, щоб показати ці всі моди. Чекайте. Отак, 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 отак. І біжу.
Чекайте, у мене є ліжко, звичайно. Треба добігти. Ну, в принципі, це ліжко так, таке ж саме, як і звичайне, але ну, чуть інакше за механікою. Все. Так, треба поїсти. Поїсти, що тут в мене поїсти є? Треба потім на ту карту піти. Е, так. Зараз треба добути багато дерева для своєї хати. А чекайте, там є ще портал? Я згадав, я згадав, що тут є ще портал і є ще торговець. Цей торговець нам продає їжу. Їжу і так далі. О! А це, а це ж з того самого мода, яка є морська свинка. Зараз вам покажу. От такий котик гарненький. Я його потім приручу. Опа, є два золотих і ще тут є золоте яблуко. Золо... Ну, оце золоті, це блоки. Мені треба буде ще багато добувати. Що воно прям. Ай, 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 де вода? Майже не згорів. Е, майже я не згорів і не помер. Бо це ліжко точку спавна не ставить. Точку створення. Тож треба буде не йти ще по звичайне ліжко. Ну, у мене є ще ж паличка. Так, треба ще сюди сміття понакидувати. То вона. Ну, це. Ні, мені подобається цей картоплян... картопляний мод, те, що вона робить ці, цю гнилу картоплю більш корисні. Опа. Опа.
Все. Оце, оце ще інший дракон, це лісний дракон. Мені подобаються їхні модельки, вони гарно зроблені. Але в них хітбокси, здається, там як звичайного жителя, чи що там. Ну, і в них очі. Ну, як. Коротше, забудьте, що я сказав. Отак. Я роблю маленьку коробочку. Десь отаку. Або може. Ні, давайте велику зроблю. Десь отаку. Треба зараз багато дерева добути. Котик, що ти до мене прийшов? Такий гарненький. Нагадує мені єнотика. Єнот. Мяу! Ну і ще ці коти мають свою озвучку. Це прикольно. Тут ще бджілки літають. О! Ще ця собачка з того, з цього мода. Оцей мод додає цих твариночок. Прикольні такі. Ну що, давайте. Я зараз хочу зробити ще це гніздо для дракончика. Опа, яблучко впало. Взяти треба. Так. Я хочу зробити. То я знаю, як я хочу зробити. Отак. І тут яйце. Давайте я от зараз так поставлю. Отак. О! Все ідеально. Як дракон без свого золота, можна так сказати. Всі дракони мають своє золото. Е, це що таке? Ах, ну, зараз це один обновлення один крапка двадцять один не найкраще обновлення, якщо чесно. Треба зараз перепробувати. Перезайти в гру. Ну, я, напевно, це не виріжу.
Ех. Так. Е, так, це все треба ось швидко зробити, бо я не хочу робити довге відео. Я хочу зараз зробити ще ферму картоплі. Ферму картоплі, щоб ми могли вирощувати картоплю і в нас щоб була, була картопляна ферма. Можна сказати, кар... е, це ферма броні. Так десь буду робити. О. Отак. Я зараз поки роблю коробочку. Ну, я роблю високо, щоб якщо дракончик заспавнився, не помер. Е, так. Біжу! А ще немає оцього. Біля... Немає такої шкоди від падіння, ще від цієї палки. Я так побачив. Так. Так. Ну, все, яблучко я з'їв, у мене тільки картопля залишається, з якої я хочу зробити ферму. Ну, я ще це до поселення побіжу, звісно ж. Я, напевно, зараз... Я хочу зараз, може, поміняю... Я, може, зараз вам покажу, як діє. І оце. Як діє це... Оцей спальний мішок. Дивіться, я засинаю і прокидаюсь вже ніч. І так можна пару разів. Два, все. Ранок настав. І не треба чекати там ночі, щоб ці моби позаспавнювались. Так швиденько поміняв. Поміняв все ніч на день. І знову пішов. І не треба чекати цієї ночі, щоб поки вона настала. Так, треба ще дерево. То скільки тут треба? Ай. Вийде через сто років. Так. То, думаю, вже все остане. Надіюсь.
Отак. І добудовую свою хатиночку. Хатиночка в мене супер. Так. Все. Добудував. Не, але щось треба отак і отак треба зробити. Та посвітліше, щоб було. Отак, отак, отак. Отак, отак. Отак. Ай, сокира поламалась. А нічого. А знову десь котик. М. Так. Треба, щоб пісок. Я зараз бігаю ще за піском. Почекайте. Зараз може мотику скрафчу. Так. Може і все скрафчу. Ось щит. Щит. І. Опа, опа. Крафчу ще оце. Мотику. Но в мене відра немає. То треба десь буде робити біля води ферму. Поки. Або у селян вирощувати. Але селяни можуть повкрадати картоплю. Вони можуть забрати картоплю і знову поставити на висадку. Так, зараз біжимо. Отак.
Опа, думаю, що вже картопля виросла. Чи ні? Не виросла. Та що, біжу зараз. Я зараз піду ж. Але що їжа не вирощується? І жителі, будь ласка, одне прохання. Вирощуйте тільки картоплю. Ну що ти мені запропонуєш? Скільки, скільки? Тримай. Все. Чекай, може я зараз ролі фермерів позабираю. Щоб оце. Щоб ніхто не міг підібрати. Так, отут же зараз фермера забираю. Ще зомбі десь ходять. А, так. Нам треба зараз піти і позабирати ці всі ком... компостні. Це все, я немає. Ну все, роблю ферму тут картоплі. Мені би кіст... Мені би кістки. Чекайте, я зовсім прийшов сюди по, по ліжку. Ну що ж. Якщо що, назви всіх модів буде в описі відео. І якщо що, шукайте в офіційному магазині Майнкрафті, типу в ігрі шукайте. Там моди. Отак. От, от тут перепригую, отак. Оця паличка нормальна. Коли ще й голоду немає, ну. Чекайте. Їжі в мене немає. Зараз треба піти поспати. Я, напевно, зараз буду закінчити відео. Щось тут нічого не було такого прям. Ну, пару механік таких нових. І все. Але в наступній серії, надіюсь, ми підемо в шахту вже. Будемо добувати залізо, діаманти і... І що там? І робити нові предмети. Чекайте. Отак. Ну що ж, з вами був Юра і всім па-па!